Можливий мир до кінця цього року, угода від Трампа Україні та РФ та історична співпраця із Францією. У ефірі "Світова преса", у студії працює Владислав Корнелюк, і я зібрав для вас усі актуальні та важливі події, які трапилися у світі за цей тиждень. Отож, почнімо. Білий дім таємно консультується з Росією про розробку нового плану завершення повномасштабної російсько-української війни. Про це пише видання Axios із посиланням на російських і американських посадовців. План США налічує двадцять вісім пунктів і натхнений успіхом минулої двадцятипунктної угоди для завершення війни в секторі Гази, яку ініціювала адміністрація Дональда Трампа. Увесь документ поділяється на чотири категорії: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією та Україною. Очолює розробку спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Він детально обговорював план із спецпредставником Путіна Кирилом Дмитрієвим. Дмитрієв сімнадцятого листопада розповів в інтерв'ю Axios, що провів три дні, спілкуючись із Віткоффом та іншими членами команди Трампа, коли відвідував Майамі з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня. За словами Дмитрієва, мета обговорень – підготовити письмовий документ з цього приводу до наступної зустрічі Трампа і Путіна. Він висловив оптимізм щодо шансів на успіхи угоди, оскільки, на відміну від попередніх планів, росіяни відчувають, що російську позицію справді чують у лапках. Також видання The Telegraph із посиланням на джерела пише деталі цього плану. Зокрема, так званий мирний план США щодо війни Росії проти України передбачає, що Україна зможе здавати країні-агресору частину своєї території в оренду. За планом, Росія фактично контролюватиме Донецьку та Луганську області, але юридично територія залишатиметься за Україною. При цьому Москва повинна буде сплачувати орендний платіж за користування територіями. Київ повинен скоротити армію вдвічі та відмовитися від далекобійних ракет. Забороняється перебувати в Україні іноземних військ та використання іноземної авіації. Російська мова та Російська православна церква отримують офіційний статус на окупованих територіях. Україна зможе домовлятися про гарантії безпеки від США та Європи для підтримки припинення вогню. Ці пункти є неприйнятними для нас і, звичайно, що Україна вже відкинула частину цього плану, а РФ взагалі заявила, що немає інформації про нього. Як повідомляє ен бі сі News, президент Трамп уже нібито схвалив цей мирний план, який нібито має врегулювати війну між Росією та Україною. В Україні продовжують коментувати план припинення війни, запропонований Україні через посланця Трампа Стіва Віткоффа.
Зокрема, перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця написав на платформі X, що поява плану та його зміст наводять його на думки про ІПСО. Отож, цитата. Читаю тут про деякі плани і спадає на думку щонайменше два феномена. Держплан, фабрика нереалістичних планів і ІПСО. Спланована маніпуляція інформації для впливу на думки та емоції людей, яка відрізняється від звичайних фейків своєю продуманістю і чіткими цілями. Остання використовується також для того, щоб посіяти паніку, розколоти суспільство. Так що там, кажете, сьогодні розганяють про плани, зазначив Кислиця. Європейські країни розкритикували план миру для України, розроблений США та РФ, який, за словами джерел, вимагатиме від Києва відмовитися від більшої кількості землі та частково роззброїтися, умови, які союзники України давно розглядали як рівносильні капітуляції. Двоє людей, знайомих із тим питанням, повідомили Reuters, що Вашингтон дав сигнал президенту України Володимиру Зеленському, що Україна повинна прийняти спроектовані США рамки для припинення війни. Але мир не може бути капітуляцією, каже Франція. Міністри закордонних справ Європейського Союзу, які зустрілися у Брюсселі, були обережні, щоб не коментувати занадто детально мирний план США, який не був повністю оприлюднений. Але вони дали зрозуміти, що відштовхнуть вимоги щодо покарання за поступки з боку Києва і заявили, що будь-яка угода не повинна позбавляти Україну можливості захищатися. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Україна як жертва конфлікту не повинна мати обмежень на свою здатність захищатися. Глава зовнішньої політики Є С Кая Каллас заявила, що будь-яка угода повинна мати європейців та саму Україну на борту. Білий дім не коментував повідомлені пропозиції. Державний секретар Марко Рубіо заявив у соцмережі X, що Вашингтон продовжить розробляти список потенційних ідей для припинення цієї війни на основі вкладу з обох сторін цього конфлікту. Припинення складної та смертельної війни, такої як в Україні, вимагає ширшого обміну серйозними та реалістичними ідеями. І досягнення міцного миру вимагатиме від обох сторін погодитися на складні, але необхідні поступки, сказав Рубіо. Міністр армії США Ден Дріскол і начальник штабу генерал Ренді Джордж прибули з неоголошеним візитом в Україну в рамках зусиль США щодо прискорення закінчення війни. Зокрема, у них були заплановані зустрічі із українськими військовими керівниками, законотворцями та президентом Володимиром Зеленським, повідомляє Політіко з посиланням на власні джерела. Метою поїздки стане залучення української влади до вирішення мирних переговорів з РФ, що зайшли в глухий кут. США і Україна також працюють над великою угодою з обміну технологіями в галузі безпілотних літальних апаратів і автономних боєприпасів. І ця поїздка частково покликана підтримати ці зусилля, написало видання. Дріскол і Джордж навели українські інновації в галузі ведення бойових дій як приклад, якого оборонна промисловість США і Пентагон повинні дотримуватися під час розроблення озброєнь.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила про зустріч із міністром сухопутних військ Збройних сил США Даніелом Дрісколом під час його першого візиту в Україну. Як написала вона у телеграмі, цей візит дає можливість представникам американської адміністрації оцінити ситуацію на місці та побачити наслідки російської агресії. Свириденко також зазначила, що під час зустрічі вона підтвердила, що американсько-український інвестиційний фонд відбудови, ініційований Трампом, успішно розпочав роботу і розширює свою діяльність. Президент Володимир Зеленський отримав американський проект плану, який має активізувати дипломатію між Україною і Росією і призвести до завершення бойових дій. Зеленський зустрічався в Києві з міністром армії США Денелом Дрісколом і начальником штабу армії генералом Ренді Джорджем. В Офісі президента заявляють, що сторони домовилися далі працювати над планом, щоб це призвело до гідного закінчення війни. Президент Володимир Зеленський під час зустрічі із міністром армії США Деном Дрісколом повідомив, що готовий співпрацювати над новим планом, який розробили американці. Згодом один із народних депутатів України опублікував деталі ймовірного мирного плану із двадцяти восьми пунктів, який, за повідомленнями ЗМІ, розробляється в колах, наближених до адміністрації Дональда Трампа. Зазначу, що цей план не є офіційним і може відрізнятися від того, що нам запропонували американці. І так, згідно з оприлюдненими даними, план охоплює дев'ять ключових блоків від безпеки до внутрішньополітичних процесів в Україні та ролі Росії у світовій системі. І так, перший блок – безпека та політичний статус України. План передбачає гарантії безпеки для України від США, проте з низкою жорстких умов, ключові положення. Підтверджується суверенітет України. Між Росією, Україною та Європою буде укладено повну та всеосяжну угоду про ненапад. Усі неоднозначності останніх тридцяти років вважатимуться врегульованими. Очікується, що Росія не вторгатиметься до сусідніх країн, а НАТО не буде розширюватися надалі. Україна має закріпити в Конституції позаблоковість і відмову від членства в НАТО. Альянс зі свого боку має підтвердити, що Україна ніколи не стане його членом. Обмежується чисельність Збройних сил України – це шістсот тисяч осіб. Україна залишається без'ядерною державою. Гарантія США. США отримують компенсацію за гарантію. Якщо Україна вторгнеться до Росії, вона втратить гарантію. Якщо РФ вторгнеться до України, крім рішучої скоординованої військової відповіді, будуть відновлені всі глобальні санкції, визнання нової території та усі інші переваги цієї угоди будуть скасовані. Якщо Україна без причини випустить ракету по Москві або Санкт-Петербургу, гарантія безпеки вважатиметься недійсною. Україна має право на членство ЄС та отримає короткостроковий преференційний доступ до європейських ринків. Поки це питання розглядається. Територіальні питання, фіксація окупації. Найбільш суперечливий блок стосується територіальних змін, які фактично визнають низку окупаційних завоювань Росії. Визнання окупації Крим, а також окуповані частини Донецької та Луганської областей визнаються де-факто російськими.
Замороження лінії зіткнення території Херсонської та Запорізької областей заморожуються на поточній лінії зіткнення. Буферна зона. Частина території стає демілітаризованою буферною зоною, яка де-факто контролюватиметься Росією. Зобов'язання обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Наступний блок. Військові домовленості. План включає заходи з деескалації та співпраці. НАТО не розміщує війська в Україні. Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Започатковується діалог щодо безпеки між США, НАТО та РФ, створення американсько-російської робочої групи. РФ юридично фіксує політику нападу на Україну та Європу. Далі економічний блок і відбудова України. Цей розділ передбачає значні фінансові ресурси на відбудову країни. США та Європа запускають великий інвестиційний пакет сто мільярдів доларів заморожених російських активів спрямовується на відновлення України. Водночас США отримують п'ятдесят відсотків прибутку. Європа додає ще сто мільярдів доларів, інші заморожені російські активи підуть на спільно американсько-російський проєкт. Створення фонду розвитку України, інвестицій в інфраструктуру, ресурси та технології. Наступний блок – Росія у світовій системі. План передбачає поступове повернення Росії до міжнародної системи, поступове зняття міжнародних санкцій, повернення РФ до формату джі вісім, започаткування довгострокової економічної співпраці між США та РФ. Також є інші ключові пункти: обмін полоненими за формулою «всіх на всіх», повернення цивільних і дітей, гуманітарні програми. Запорізька АЕС має бути запущена під наглядом МАГАТЕ, а електрика розподіляється порівну п'ятдесят на п'ятдесят між Україною та Росією. Передбачається повна амністія всім учасникам війни. Угода юридично обов'язкова. Контроль здійснює Рада миру під керівництвом Дональда Трампа. Порушення умов тягне за собою санкції. Після підписання угоди передбачається негайне припинення вогню та відведення військ. Росія не перешкоджатиме використанню Україною річки Дніпро для комерційної діяльності і будуть досягнуті домовленості про вільне транспортування зерна Чорним морем. Також, як повідомляє видання Financial Times із посилання на джерела, Вашингтон працює за агресивним графіком і очікує, що Україна підпише угоду вже до Дня подяки двадцять сьомого листопада, аби представити її Москві протягом цього місяця та завершити процес у грудні. В Офісі президента України підтвердили отримання плану і заявили, що працюватимуть над його положеннями заради справедливого завершення війни. Водночас у Зеленського наголосили, що в документі є пункти, які перетинають червоні лінії Києва, і наразі Україна готує контрпропозицію.
Спеціальний посланець президента США Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог повідомив колег, що планує залишити адміністрацію в січні. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. У США посада спецпосланця тимчасова, і таких представників має повторно затвердити Сенат, якщо вони залишаються на посаді понад триста шістдесят днів. Видання пише, що відставка Келлога є небажаною для України. Келлог різкіше за інших представників адміністрації засуджував удари Росії по цивільній інфраструктурі України. Іноді він вступав у конфлікт із спецпосланцем з мирних місій Стівом Віткоффом, який повторював деякі тези керівника Кремля Путіна. За словами одного із співрозмовників видання, Келлог дійшов висновку, що над Україною працює надто багато чиновників в адміністрації. Бракує усвідомлення, що саме Росія, а не Україна, гальмує мирні переговори. Інше джерело зазначило, що Келлог і не планував залишатися в адміністрації надовго. Наразі невідомо, хто замінить Келлога. США досі не призначили посла в Україні. Тимчасову місію очолює Джулі Фішер. Європейські військові дипломати та представники оборонної галузі на закритій конференції у Вільнюсі висловили серйозну стурбованість. У разі нападу Росії може досягти військового успіху проти країн східного флангу НАТО. Як повідомляє видання Більд, учасники зустрічі зазначили, що питання не в тому, чи Росія нападе на НАТО, а коли це може статися. Щодня, поки Україна продовжує боротися, вона виграє нам час, заявив один із військових. Головною загрозою експерти називають швидку мобілізацію російської економіки на воєнні рейки. Представниця оборонного відомства зазначила, що Росія дуже успішно перейшла на економіку воєнного часу, тоді як західна промисловість залишається повільною і орієнтованою на якість, а не на кількість. За оцінками, ефективність російського оборонного бюджету значно перевищує західні витрати. Один мільярд євро російського бюджету еквівалентний десяти мільярдам на Заході. Багато високотехнологічних озброєнь на Заході надійдуть лише через роки після потенційного російського нападу, зазначив один із експертів. Також учасники конференції висловили побоювання щодо можливої недостатньої підтримки з боку США. Один із західних дипломатів повідомив, у Вашингтоні нам чітко дають зрозуміти, що ми надалі самі по собі. Зараз увага США зосереджена на Китаї. Росія – наша проблема. Не чекайте на нас. Франція просуває план посилення протиповітряної могутності України протягом наступного десятиліття новими винищувачами та системами протиракетної оборони. Але невирішеним залишається питання, хто за це заплатить. Як пише The Wall Street Journal, президент України Володимир Зеленський та президент Франції Еммануель Макрон шістнадцятого листопада у Парижі підписали декларацію про наміри щодо масштабного посилення української авіації та протиповітряної оборони.
Україна планує закупити близько сотні французьких бойових літаків «Рафаель». Також програма включатиме інше високотехнологічне озброєння, зокрема систему П П О САМП-Т, сучасні радіолокаційні комплекси та бойові безпілотники. Франція сподівається, що Європейський Союз візьме на себе частину витрат, однак існуючих програм недостатньо. Французькі чиновники наполягають на тому, щоб Є С розробив довгострокову стратегію фінансування військового потенціалу України на найближчі роки. Наразі в Євросоюзі розглядають варіант надання Україні позики в розмірі сто вісімдесят три мільярда євро. Кошти пропонується взяти із заморожених російських активів. дев'ятнадцятого листопада в Італії завершилося судове засідання у справі про екстрадицію українця Сергія Кузнєцова. Він перебуває в італійській в'язниці за німецьким ордером через підозру в підриві північних потоків. Про це розповів виданню «Бабель» адвокат Кузнєцова Нікола Канестрій. За його словами, засідання тривало трохи понад годину. Прокуратура Італії була доволі лаконічна та наполягала на екстрадиції Кузнєцова. Водночас захист підкреслив, що на Кузнєцова поширюється функціональний імунітет, а також те, що супротив агресору під час війни – це не злочин. Якщо ми виграємо, суду доведеться направити справу на повторний розгляд знову до суду у Болоньї, бо там знову були процесуальні помилки, розповів адвокат. Він також розповів, що український консул подав клопотання до суду, аби взяти участь у засіданні, проте суддя навіть не дозволив йому бути присутнім на слуханнях. Українець Сергій Кузнєцов від серпня перебуває у в'язниці суворого режиму в Італії за підозрою у причетності до підриву північних потоків. Щоб захистити свої права, Кузнєцов навіть оголосив голодування. Воно тривало із тридцять першого жовтня по одинадцяте листопада. Минулого тижня омбудсмен Дмитро Лубінець вперше визнав, що Сергій Кузнєцов служив у З С У, а отже на нього поширюється захист, передбачений міжнародним гуманітарним правом, зокрема Женевською конвенцією про поводження із військовополоненими. Рейтинг президента С Ш А Дональда Трампа опустився до тридцяти восьми відсотків підтримки серед американців, найнижчого показника за весь його другий термін. Про це пише Reuters. Зниження популярності пов'язують із високою вартістю життя та суперечливим підходом Трампа до розкриття файлів про справу померлого мільярдера Епштейна. Лише двадцять відсотків американців схвалюють, як глава Білого дому впорався із ситуацією, а близько сімдесяти відсотків вважають, що уряд приховує інформацію про клієнтів Епштейна. Експерти також наголошують на невдоволенні громадян темпами зростання цін. двадцять шість відсотків респондентів вважають, що Трамп ефективно контролює витрати на життя. За дванадцять місяців споживчі ціни зросли на три відсотки, що вплинуло на оцінку економічної політики президента, зокрема щодо підвищення мит на імпортні товари. Минулого тижня Трамп знизив мита на каву, яловичину, банани та інші основні товари у відповідь на критику в його адресу.
Тож на цьому будемо завершувати. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал «Конкурент» у соціальних мережах, аби не пропустити головного. У студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну.